У цій коробці знаходяться речі, про які більшість людей в світі навіть не здогадуються. У цій коробці знаходяться речі, про існування яких більшість людей, які збирають комп'ютери, навіть не здогадуються. Всередині цієї коробки ми бачимо якийсь незрозумілий шприц. І це не термопаста. Це фазовий перехід. Далі у нас оперативна пам'ять. Що ж незвичайного в ній? Це її ціна 500 гривень за 8 гігабайт. Добре. Від звичайних комплектуючих перейдемо належно. А тепер від звичайних комплектуючих перейдемо до дійсно того, в існування чого не повірить більшість людства. Це Xeon. Та непростий. Зі встройкою. Але ж куди ми будемо ставити цей Xeon? А ось і материнська плата під наш Xeon. Це 1151 сокет. Що ж незвичайного тут? Окрім того, що на H-чипсеті ми маємо підтримку M2 диску. Нескладними махінаціями ми можемо зрозуміти, що Xeon запуститься на цій платі. Тож починаємо нашу збірку. Після встановлення нашого неймовірного чуда у вигляді Xeon на встройці поставимо першу планку оперативної пам'яті.
Що ж, тепер оглянемо нашу комплектацію. Перше. Диск на 256 ГБ SSD з AliExpress. Можна було замовити за 400 гривень. Зараз ціна коливається, але на OLX можна взяти трошки менший, приблизно за ту ж ціну. Другий диск жорсткий, як наше з вами життя. Хочу звернути вашу увагу, що цей диск 2015 року може вміщувати в собі цілий терабайт пам'яті. В сучасних умовах ці два диски є досить хорошим вибором, тому що жорсткий диск коштує всього 500 гривень, а разом їх буде достатньо для більшості геймерів. Щодо корпусу, бачимо дефекти на оргсклі, але сам корпус цілий і досить гарний, з вже встановленими вентиляторами. На OLX ви можете знайти аналоги цього корпусу від Deepcool за 400-600 гривень. У цій короткій вставочці хочу вернутися до Xeon. Це аналог i5 сьомого покоління. Він видає неймовірні результати для своєї ціни. На AliExpress його можна купити всього за 500 гривень без акцій та розпродажів. Щодо плати, таку плату або її аналоги на H-чипсеті можна купити всього за 700 гривень на OLX. Пам'ять ви вже знаєте. Що ж, на моменті, коли я пишу цю частину відео, друга планка оперативки до мене ще не доїхала. Тому зараз ми будемо збирати корпус, тобто вставляти в нього диски та блок живлення. Після відкривання задньої кришки та орієнтування на місцевості ми зустрічаємо ще один дефект цього корпусу у вигляді зігнутого слота під HDD. Зараз ми спробуємо зняти ось цю от байду і поставити наш диск. Першочергову проблему з диском вирішити не вийшло. Тому тепер він стоїть тут. Що з ним буде далі, я не знаю.
Через певні технічні проблеми SSD також довелося встановити у слот неподалік HDD досить дивним способом, який не було передбачено виробником цього корпусу. Так, в мене з'явилася ще ось така оперативка, і зараз я буду її ставити ось сюди. Так, зараз ви бачите відеоряд з відеокартою, яку я купив для цього комп'ютера. І, звісно ж, її потрібно обслуговувати. Це Gigabyte P106-100, майнерська відеокарта без відеовиходів. Зараз я буду її для вас розбирати, і зараз в цьому відео ви побачите її стан. Зараз на екрані ви можете побачити її рівень забрудненості. Тут можна побачити, що ззаду вона така досить гарненька, але радіатор в неї чорнющий. Ось зараз я на відео відкручую гвинтики, але в реальності, як виявилось, відеокарта досить хороша. Комп'ютер цей я вже відправив його новому власнику. І зараз ми будемо дивитися на відеокарту всередині. Що можу сказати, що ця відеокарта є аналогом 1060 на 6 ГБ. Ось такий от в неї радіатор. Можете побачити ось саму відеокарту. На ній була стара термопаста, я її поміняв, ось можна буде побачити скоро. Сама вона вся в пилюці була. Так, ось наша зібрана плата, лишився лише кулер. І наш кулер. Це неймовірний китайчик за 400 гривень з самого Аліекспресу. В нього у нас є всі необхідні кріплення у вигляді такої приспособи. Опа. Хто б міг знати, що всередині нас чекає не AIGO ISIS E400, а якийсь інший кулер, зовсім інший. З двома теплотрубками і двома вентиляторами. Що ж, все одно, його вистачить для цього процесора. Але от, дідько, у мене немає термопасти. Щодо кулера, як виявилось, це в нас не AIGO, а можливо зовсім інший виробник. Але дуже хорошо, що в нас є два вентилятори і досить нормальний такий радіатор з двома теплотрубками. Цього буде достатньо для цього процесору. Такий блок живлення, це Chieftec на 500 Вт, і орієнтовна ціна такого 500 гривень. Ну, це ціна, за яку я купив на OLX.
Ось так виглядає місце, де встановлений цей блок живлення. Я його прикрутив і в цілому.
Зараз вже встановлено все. Окрім відеокарти, можна починати роботу.
Перший запуск цього чуда пройшов удачно.
На даний момент встановлюємо йому Windows 11 і будемо грати в ігри.
Наостанок, що хочу сказати про цю збірку. Вона вийшла досить гарною, дешевою, орієнтовний бюджет 5000 гривень. Її я робив не для себе, а для знайомого, якому потрібна була допомога. Тобто запчастини мені надіслали, я тільки її зібрав. Ці деякі, звісно ж, я купив, такі як блок живлення та інші, і оперативну пам'ять, наприклад. Але в іншому все інше не моє. Я його склав, над кабель менеджментом мене попросили не заморачуватись, тому ось так все якось неакуратно виглядає. Але я обслужив відеокарту, і вона видає досить гарні температури, і цей ПК на високих налаштуваннях, можна сказати, що ультра у КС стабільно видає понад 90 кадрів на секунду, що є дуже хорошим результатом. Такий самий результат ви отримаєте з відеокартою GTX 1060 на 6 ГБ. Щодо результатів обслуговування відеокарти, перед вами зараз скріншот з фурмарку. І це його я зробив відразу після встановлення драйверів. Тут ви можете побачити назву відеокарти та хотспот. Це зараз найголовніше, тому що він складає всього 8 градусів. Це дуже хороший результат. FPS, як ви можете бачити, на рівні 1060 на 6 ГБ. А температури я заміряв пізніше, але скріна з ними немає. Комп'ютер вже не в мене. Але по пам'яті можу сказати, що за 6 хвилин тесту у фурмарк в глухому корпусі, оскільки я не підключав деякі вентилятори, ви могли це побачити декілька хвилин тому в цьому ж відео. Але можу сказати наостанок, що температури були дуже низькими, до 65 градусів. Що ж, ось такий був у нас ПК, який я зібрав. І надіюсь, він послужить дуже довго новому власнику, який ним зараз дуже задоволений.